Вітаю! Мене звати Ірина Каращук, я проєктна менеджерка громадської організації Центр логістики і розвитку громад. В цьому відео хочу поговорити з вами про розвиток підприємництва в вашій громаді. Кожна громада прагне розвиватися, але для цього потрібні кошти, щоб будувати школи, облаштовувати спортивні майданчики, ремонтувати медичні установи, проводити навчальні тренінги. Для всього цього необхідні фінансові ресурси. Основні джерела фінансування цих та інших соціальних проєктів – це, по-перше, бюджет громади, державні програми та субвенції, гранти і міжнародна технічна допомога. Але найбільше соціальних проєктів реалізується саме за рахунок бюджету громади. І щоб громада могла собі це дозволити, її бюджет має зростати. Але це можливо лише за умови розвитку економіки, створення нових підприємств, залучення інвесторів, підтримки бізнесу. Саме тому в Сі Ел Ес є сфера номер один, яка звучить як розвиток підприємництва, розселення та розміщення робочих місць. Вона допомагає громаді залучити нові підприємства, створювати робочі місця та отримувати податкові надходження, що безпосередньо впливають на збільшення бюджету. Як тільки ця сфера буде заповнена, наша команда розпочне пошук партнерів та інвесторів для вашої громади, щоб реалізувати заплановані проєкти. Отже, як працювати зі сферою розвитку підприємництва в Сі Ел Ес? Зайдіть у сферу номер один. Перед вами відкриється перелік критеріїв, які визначають рівень розвитку підприємництва в громаді. Кожен критерій має певний перелік запитань і певний перелік типових проєктів. Оберіть критерій, натисніть на питання, побачите питання, натисніть на проєкти, є проєкти. В цьому відео я хочу особливу увагу приділити критерію номер п'ять. Критерій номер п'ять присвячений залученню підприємств у ключових сферах для розвитку економіки громади. І цей критерій містить шість підкритеріїв, що охоплюють різні напрями бізнесу. Відновлювана енергетика, промислові підприємства, високотехнологічні підприємства, креативна економіка, сфера послуг і туризм. Обирайте тип підприємств та проекти. Кожен підкритерій містить категорії підприємств та типові проекти, які можна реалізувати в громаді. Наприклад, у вас є вільна земельна ділянка, що підходить для будівництва сонячних електростанцій. Обирайте категорію «Відновлювана енергетика», переглядаєте типові проекти, обираєте проєкт будівництва сонячної електростанції і переходите до наступної сфери. Опрацюйте деталі обраних проєктів. Для цього поверніться до критерію. Тут є перелік питань, які необхідно заповнити.
Е, Питання стосуються локації, тобто де буде розташований проєкт, який стан інженерних мереж, чи є транспортне забезпечення. Е, Кожен обраний проєкт е, описується окремо, відповідаючи на всі питання. Просто, в, наприклад, питання по локації. Пишемо на проєкт номер один, назва така, відповідаємо на питання, що стосується локації. Нижче пишемо проєкт номер два, назва така, відповідаємо на питання, які стосуються локації. І так по кожному питанню. Якщо серед запропонованих проєктів немає того, який потрібен саме вашій громаді, просто пишіть його самостійно. Запропонований перелік, він створений для того, щоб вас надихнути. Якщо раптом там немає того, що ви хотіли бачити, ви просто вписуєте у відповідях на питання, і ми його пізніше додамо. Як тільки ви заповните цю сферу, наша команда розпочне пошук партнерів і інвесторів, які допоможуть реалізувати заплановане у вашій громаді. Я ще хочу сказати, що розвиток бізнесу – це не просто частина стратегії, це реальний механізм, що дозволяє громаді фінансувати власний розвиток. І використовуйте можливості C L S, щоб створити сильну економіку та забезпечити стабільне майбутнє. Дякую за увагу.